Притча про милосердного самарянина. Один єврей-законник, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса Христа: «А хто мій ближній?», щоб навчити людей вважати своїм ближнім усяку іншу людину, хто б вона не була, з якого б народу не походила і якої б віри не була, а також щоб ми мали жалість і милосердя до всіх людей, подаючи їм посильну допомогу в їхній нужді і нещасті. Ісус Христос відповів йому притчею. Один єврей йшов з Єрусалиму в Єрихон і попався розбійникам, які забрали в нього одяг, побили його і пішли, залишивши його ледь живим. Випадково тією дорогою йшов єврейський священник. Він подивився на нещасного і пройшов мимо. Також і левіт був на тому місці, підійшов, глянув і пішов далі. Згодом тією ж дорогою їхав самарянин. Самарянин, побачивши побитого єврея, пожалів його. Він підійшов до нього, перев'язав йому рани, поливаючи їх олією і вином, потім посадив його на свого осла, привіз у готель і там піклувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, він дав хазяїнові гостиниці 2 динарії і сказав: «Потурбуйся про нього, і якщо витратиш понад це, то я, коли повернуся, віддам тобі». Ісус Христос запитав законника: «Як ти думаєш, котрий з цих трьох був ближнім тому, хто попався розбійникам?» Законник відповів: «Той, хто вчинив йому милість, самарянин». Тоді Ісус Христос сказав йому: «Іди, і ти роби так само».